Як ви оцінюєте роль молоді у процесі євроінтеграції України?
Перш за все, хочу відзначити те, що роль молоді у процесі євроінтеграції відіграє дуже важливу роль. І це ми бачили, наприклад, під час дуже історичних моментів для нашої України, наприклад, Революція Гідності, коли студентська молодь вийшла на захист та боротьбу європейського майбутнього. І зараз також українці і наші захисники продовжують цю боротьбу. Під час своєї депутатської діяльності, під час роботи в управлінні молоді та спорту Кіровоградської обласної військової адміністрації я дуже активно спостерігаю за ростом активності молоді, висловлення їхньої громадянської позиції, як вони хочуть вивчати і ставати кращими лідерами для Кіровоградщини та України. Також хочу зазначити, що цього року я пройшла міжнародне навчання, була у Польщі, в Молдові та Грузії і спілкувалася з молоддю в цих країнах. До прикладу, польський молодий політик, він дуже відзначав великий позитив у співпраці з українською молоддю, обміну позитивним досвідом, і також молодь із Молдови та Грузії ми обмінювалися досвідом і нашими кроками по євроінтеграції наших країн, тому що для цього потрібно дуже багато зусиль і часу, і знань.
Чи є у молоді достатні можливості впливати на процеси євроінтеграції?
На мою думку, так, тому що якщо взяти, до прикладу, навіть консультативно-дорадчі органи, молодіжні ради, це ті установи, це ті майданчики, де молодь може впливати на регіональну молодіжну політику, євроінтеграцію і на місцевому рівні, на обласному рівні, на державному, і це дуже великий вплив на державну політику. Також молодь має великі можливості для того, аби змінювати це внутрішньо, тобто працювати в органах державної влади, в обласних державних адміністраціях, в міністерствах і таким чином також дуже сильно впливати на євроінтеграційні процеси.
Які головні виклики стоять перед молоддю в умовах інтеграції до ЄС?
Найбільшим викликом, який я можу назвати, це час. Тому що молодь, вона завжди хоче все тут і зараз. Тобто дуже швидко жити і в європейській країні, але це не відбувається ось так. Не за один день, не за місяць. Це триває і триватиме роками, тому що для цього потрібно дуже багато зусиль, часу, так як цей процес дуже довгий і ми маємо виконати усі вимоги і критерії для вступу в ЄС.
Як євроінтеграція вплине на ринок праці для молоді в Україні?
Інтегруючись до Європейського Союзу, я можу назвати таку основну мету наших партнерів – це відкривати нові підприємства та бізнес в Україні. Навіть зараз, під час нашої євроінтеграції, вже можна почути з приводу оборонної промисловості, а в майбутньому це можуть бути і інші напрямки, які зацікавлять молодь і будуть створюватися нові робочі місця, молодь буде отримувати гідну європейську зарплатню.
Що потрібно зробити, щоб молодь стала рушійною силою євроінтеграції?
На мою думку, молодь уже є рушійною силою євроінтеграції, тому що, дивлячись на те, як вона приймає активну участь в усіх процесах, і навіть дивлячись на те, що під час повномасштабного вторгнення дуже зріс рівень громадянської активності та громадянської свідомості нашої молоді. Вона дуже долучається до різних тренінгів, навчань, форумів, міжнародних також. Вона їздить за кордон і бачить, як живе молодь в країнах Європейського Союзу. І це є тим показником, який спонукає їх до дій, аби зробити Європу в Україні.
Як впровадження європейських стандартів може вплинути на якість життя молоді?
На Київському безпековому форумі цього року було озвучено дуже важливе соціологічне дослідження. Дані показали, що питання, які більше турбують молодь, це здоров'я, нестача грошей, вільного часу, а також питання фізичної та психологічної безпеки. І в їх баченні, в баченні молоді, що вступ України до Європейського Союзу – це перспектива розвитку в цих питаннях, вирішення їхніх проблем. Тобто це і покращення соціальних послуг, освітніх, медичних послуг, це іноземні інвестиції, які будуть розвивати всі напрямки, які потрібні для молоді. І саме це буде покращувати і фінансову спроможність молоді, вона буде отримувати житло, гідну заробітну плату, працевлаштування, і це спонукає для покращення їхніх умов життя.
Які ініціативи ЄС, на вашу думку, найбільш корисні для українських студентів?
Перше, що я можу виділити, це найбільш популярне Erasmus+. Це дуже класна програма для обмінів студентської молоді до європейських країн. І також є можливість отримувати стипендію для навчання у провідних європейських університетах.
Друге – це мережа «Посли європейської молоді», також дуже популярна волонтерська ініціатива, яка об'єднує молодь для того, щоб розповідати, інформувати іншій молоді про співробітництво країн ЄС та країн Східного партнерства, країн Східної Європи. І також розповідати про результати цього співробітництва, залучати молодь до міжнародних різних заходів. Міністерство молоді та спорту також оголошує дуже часто різні молодіжні обміни українсько-польські, українсько-литовські. Також є коледж Європи. І також є різні стажування в європейських інституціях для студентів.
Чи існують регіональні програми, спрямовані на підтримку молодіжних ініціатив?
Так, звичайно, у нас в області є обласна програма «Молодь Кіровоградщини» до 2025 року. І управління молоді та спорту Кіровоградської обласної військової адміністрації, де я працюю, завжди постійно здійснюємо заходи по підвищенню компетентності молоді, працевлаштуванню, отриманню житла, а також це долучення до процесів ухвалення рішень, вирішення профорієнтаційних питань для того, щоб молодь краще пізнавала себе, розвивалася і розуміла, куди вона хоче прямувати далі. Також у нас є обласна програма національно-патріотичного виховання молоді, яка формує саме патріотизм серед молоді. Всі можуть звернутися в управління за фінансовою, інформаційною, організаційною підтримкою своїх молодіжних ініціатив.
Які ваші прогнози щодо ролі молоді у процесі вступу України до ЄС?
Перш за все хочу сказати, з огляду на те, що я сказала раніше, це високий рівень громадянської свідомості молоді. І вже зараз можна помітити, що молодь є і буде новими кадрами, зі свіжими ідеями, працювати на державній, публічній службі, в дипломатичній сфері. Можливо, хтось хоче працювати в антикорупційному напрямку, хтось мріє боротися з корупцією, тому що ми всі знаємо, що це тема номер один для членства України в Європейський Союз. Також, можливо, хтось мріє працювати послом або працювати в міністерстві. Це також буде дуже наближати євроінтеграцію України і інтегрувати наше українське законодавство до європейських стандартів. І я думаю, що нам це все вдасться. Головне – багато вчитись і ніколи не здаватись.
Дякую.